У Чернівцях відкрили ювілейну виставку «За красою» до сто шістдесятої річниці з дня народження Ольги Кобилянської. Обласний музей представив роботи митців, присвячені буковинській письменниці. На відкритті експозиції побували і мої колеги. У Чернівецькому обласному художньому музеї презентували виставку, яка приурочена до ста шістдесятиріччя з дня народження відомої буковинської письменниці Ольги Кобилянської. Експозицію організували в рамках проєкту «Коло Кобилянської», розповідає його кураторка.
Ще до Дня міста ми відкрили виставку, міні-виставку «Земля Кобилянської». Сьогодні ми відкриваємо виставку «За красою». Далі в нас запланована ще виставка дитячих творів «Квіти для пані Ольги». І в кінці, вже ближче до дня народження Ольги Юліанівни, ми будемо відкривати виставку лауреатів премії імені Ольги Кобилянської в номінації «Живопис і образотворче мистецтво».
Назву для цієї виставки обрали не випадково, зауважує Лариса Курущак.
Оця назва «За красою» ми її запозичили від назви альманаху, який майже сто двадцять років тому був е, надрукований і виданий на честь Ольги Кобилянської. Там були зібрані твори молодих письменників. А ми вирішили присвятити низку виставок, тобто теж своєрідний альманах, але візуальних творів, які присвячені Ользі Кобилянській.
Тут представлені роботи художників як з Буковини, так і з інших регіонів України. Є роботи, які були створені спеціально для цієї виставки. Відвідувачі також можуть побачити і колекції одягу та прикрас.
Сама назва «За красою» якось вона передбачає, щоб були представлені красиві речі для пошанування Ольги Кобилянської. Вона була великою естеткою. І ось тому такими творами ми якраз хочемо підкреслити той естетизм Ольги Кобилянської.
Чимало чернівчан та гостей нашого міста вже відвідали виставку. Вони зауважують, що експозиція є доволі інформативною та цікавою.
Ми вражені сьогоднішньою виставкою. Як завжди, виставки, які проводить музей у рамках проєкту «Літературна Буковина», багатогранні. Нас вражає підготовка до цієї виставки, настільки різні твори мистецтва підібрані до цієї виставки.
До слова, ювілейна виставка «За красою» триватиме в Чернівецькому обласному художньому музеї чотири тижні. Ірина Задорожна, Аліна Рябко, Максим Білоткач, теми дня ТВА.